Пане Юрію, стосовно дронів, ось з'являються матеріали в західній пресі про те, що Україна просідає в цьому питанні вперше, і, зрештою, росіянам вдається наростити свої виробництва і якість дронів. Що ви з цього приводу скажете?
Я не знаю, чи вистачить нам ефірного часу для того, щоб говорити всі аспекти, але будемо говорити коротко і по суті. Треба зважати на номенклатуру. Ну, дрон – це ж не єдине явище, правда? Дрони діляться на категорії: розвідувальні типу крило, ударні типу крило, мультироторні розвідувальні, мультироторні ударні, протиповітряні і так далі, і так далі. Отут треба розібратися конкретно в номенклатурах, про що йде мова в статті. Якщо казати про звичайні F P V-дрони камікадзе, звісно, противник нарощує виробничі спроможності, але на поточний момент за рахунок е, тих надходжень, які були з держави, за рахунок муніципалітетів, територіальні громади дуже багато допомагають за рахунок субвенцій закуповувати безпілотники, також за рахунок допомоги підтримки українців, ми мали необхідний мінімальний баланс для високоефективного виконання бойових завдань. Що стосується міста, місця бюрократичним процедурам, а також, можливо, десь і недбалості. Звісно, як в будь-якому колективі вони є. Об'єктивно, за моїм переконанням, дронів, які виготовлюються та поставляються державою, може бути більше в рази. Тепер проговоримо про деталі, в яких криється диявол. От дивіться, зараз Сили оборони запровадили дуже-дуже-дуже е, такий міцний інструмент, який пов'язаний з можливістю військовим частинам напряму закуповувати ті технічні засоби, які необхідні нам для виконання бойових завдань. Як це виглядає? До прикладу, є виробник X і виробник Y. Вони виготовлюють по нашому замовленню кастомізований дрон. Що значить кастомізований? Що він виглядає одинаково. Одинакові вуси, які зараз ви бачите, що замикають контакт, потім проводять через плату е, боєприпас в дію, коли він зіштовхується з ціллю. Одинакова, одинакова система запобіжників, одинакова система ініціації. Як наслідок, пілоти, які працюють на позиціях, отримують ті дрони, які для них абсолютно зрозумілі, вони всі уніфіковані, вони одинакові, які спроможні ефективно виконувати бойові завдання. Але якщо зараз я, до прикладу, проведу закупку конкретно одного дрона і не врахую інтереси інших виробників, то будемо мати проблеми. Чого будемо мати проблеми? Дрон буде, до прикладу, дорожче на сто, двісті чи триста гривень, і потім підніметься хай, а як так, що за монополізація процесів, чому саме ці дрони, а не ось ці дрони, ну і так далі. Тобто, з одного боку, якби це конкурентне середовище і має вибиратися той продукт, який є найбільш дешевий, але одночасно найбільш високої якості. Це дуже важливо. А з іншого боку, ми маємо постійно бюрократичні проблеми стосовно закупівель того чи тих чи інших засобів, які нам об'єктивно підходять. І тому скажу вам так, що доводиться е, інколи в танці з бубном е, просто проводити для того, щоб провести ту чи іншу закупівлю. Як це можна побороти?
Пане Юрію, приділіть цьому увагу, будь ласка.
Так.
Ось, ну, справді, невже, значить, на одинадцятий рік війни, а зараз четверте повномасштабне вторгнення, є от проблеми від держави з замовленням, з постачанням вам, як е, пілотам тих же еф пі ві дронів. Де оцей непрофесіоналізм, чи що це за підхід береться ще?
Це називається, коли ти що зробиш і що зробиш важливе, виникають вузькі шпарини місця, які треба оперативно долати. От ми зараз з вами проговорили з приводу підводних камнів і проблем стосовно закупівлі тих самих дронів. Що було зроблено і як ця проблема вирішується? Зараз від держави утворюється плейс-маркет. Плейс-маркет – це там, де є гарантована ціна державою тих чи інших виробів. Ти заходиш на плейс-маркет і купуєш те, що тобі потрібно, і потім до тебе не прийдуть правоохоронні органи і не скажуть, а чому ти купив саме цей дрон, а не інший? І не будеш ще судитися півтора року, чому ти зробив такий вибір на користь. Таким чином долається і корупція, можливі корупційні прояви, і сили оборони будуть отримувати ті засоби, які потрібні. Але ще раз, дивіться, сказати про те, що у нас все погано, не варто. Сказати про те, що у нас добре, це неправда. У нас не все добре. Ми маємо тисячі проблем, сотні з яких ми зіштовхуємося з сотнями щоденно, десятки з яких успішно вирішуємо. Треба лише пам'ятати, що повною мірою держава ніколи не зможе забезпечити сили оборони необхідної кількості дронів для ефективного виконання бойових завдань. Тільки партнери, тільки держава, тільки кожен українець, український бізнес, територіальні громади, які допомагають. І то це ми отримуємо мінімальну кількість дронів, необхідну для високоефективного виконання бойових завдань. Скажу більше, якщо дивитися на противника, і вони не можуть забезпечити російсько-окупаційні війська повною мірою. Такі реалії війни, дуже широкий розмах, дуже широкий розмах, і ми воюємо в постійному бракі ресурсу.
Пане Юрію, хто допоможе владнати цю ситуацію? Я маю на увазі з прогалинами на боці держави. Це публічність, це консультації їхні з військовими, з командирами, як це все владнати, чи, чи як це все буде, чи тільки кривавий досвід, який здобувається, ну, от, ціною проволочок у часі?
Я б не хотів ідеалізувати світ, але це двосторонній рух. Фронт вимагає від органів державної влади, фронт вимагає від виробників ті засоби, які нам необхідні. Відповідно, вони реагують на виклики, які є, і намагаються вирішити це в межах чинного законодавства. Якщо не виходить вирішувати в межах чинного законодавства, то приймаються відповідні зміни як в законодавстві, так і відповідно в постанові Кабінету міністрів. Ще раз, цей шлях не можна пройти максимально швидко. Якщо б була б одна якась уніфікована формула, яка б дала можливості обмежити корупцію, яка б дала можливості обмежити постачання мотлоху на фронт і забезпечити постачання єдиних уніфікованих засобів в умовах швидкої адаптації противника і необхідності постійної модернізації тих самих засобів, я переконаний, що ця формула вже була знайдена. На поточний момент кожен з нас вирішує ті питання, які допомагають спрощувати ці процеси і забезпечувати постачання в сили оборони, а нами в даному випадку отримання тих засобів, які є реально максимально ефективні, які спроможні виконувати бойові завдання на полі бою. Тому тут всі заходи. Що стосується публічного висвітлення, знову-таки, воно є важливим, але дуже важливо розбиратися в деталях, чому відбувається так і не інакше, звертати на це увагу. Казати про те, що все добре, це теж замилювання, це не є правильно. Треба завжди оцінювати об'єктивно ті події, які сталися, враховуючи думки кожного, аналізувати з гарячим серцем, але приймати рішення завжди з холодною головою.
Пане Юрію, не можу вас не спитати, користуючись нагодою, новий очільник Служби безпілотних систем, Сил безпілотних систем буде е, пан Мадяр. Ви щось, що ви від цього очікуєте? І його публічністю ми ж знаємо, що ці дрони, ну, вже бійці ж переробляли, бо приходили там е, одні, треба інші деталі ставити. Чи цей процес налагодиться? Ну, от ваш коментар, бо не так багато часу, але хочеться почути.
Максимально високопрофесійний новий командуючий, який посилить ті здобутки, які попередній командувач, який також був достатньо професійним і міцним, тільки посилить. Що стосується кастомізації дронів, за три місяці програми, за моїм переконанням, це зробити буде неможливо. Але якщо кажемо в періоді пів, півроку, то абсолютно за перші три місяці зробимо всю підготовчу частину, зробимо базу, і через півроку ми зможемо казати, що переважна більшість засобів безпілотних систем можуть отримати певну уніфікацію, максимальну ефективність постачання на фронт. Я свято вірю, що спільними зусиллями нам разом все вдасться зробити, враховуючи професійність нового командуючого.
І стосовно ворогів, за рахунок чого у них виходить масштабувати виробництво дронів, пане Юрію? Це тільки те, що вони потужніші, більші і багатші, і все, чи як?
Потужніше, більш, більше, багатше і також доступ до комплектуючих, доступ до китайського ринку. Ви ж, напевно, добре знаєте, спілкуєтесь з військовими, що для того, щоб завести нам комплектуючі, ряд комплектуючих ми почали виготовлювати самостійно як держава. Так, провели імпортозаміщення, але, на жаль, не всі. Зокрема, якщо ми кажемо про оптоволокно, то виробником є Китай. І доступ до китайського ринку. Якщо Росія може завозити собі вагонами і розгортати виробництво на базі того чи іншого підприємства, постачати уніфіковані засоби до свої війська, то нам для того, щоб завести ту саму комплектуючу, ну, треба видати таке сальто, що не кожен вміє. Ми весь час знаходимося в умовах якогось креативу. Ну, до прикладу, я зараз наведу на такому мікроприкладі. Весь час змінюються частоти управління, зокрема еф пі ві-дронами, називати на які не буду, але це дає можливості нам працювати в умовах складної протидії противникам засобів радіоелектронної боротьби. І ось ми знайшли там на кастомному заводі необхідну частоту для нас, замовили, зібрали гроші, скинулися своїми, заплатили, привезли цю всю історію, вона їхала там майже місяць через три країни, заїхала, стала на митницю. Відповідно, лист на митницю, що стоїть те-то, те-то, потрібно до того, до того. Наша митниця раз чуб віддала.
І таким чином ми для того, щоб отримати цю уніфіка... уніфіковану частоту, яка дає можливості нам ефективно бити категорію цілей, та, яка захищена ребом, ми везли якийсь певний період часу, потім на базі підрозділу її переробляли. Якщо казати в рамках держави, ну уявіть, як коли не продають тобі, а ти маєш завести. Це складний процес, але так чи інакше, як бачите, по кількості дронів, він вирішується як виробниками, так відповідно і іншими представництвами, хто має спроможність закупати і постачати ці дрони на фронт.
Друзі, ну у нас є можливість допомогти, зокрема, чотириста двадцять дев'ятому полку «Ахіллес» назбирати ті кошти і купити відповідні дрони, відповідні запчастини. Збирає полк на потужні батарейки для дронів. Усього треба зібрати мільйон гривень, і нині вже дві третини цієї суми зібрані. Долучайтеся, ви бачите зараз номер картки банківської на своєму екрані. Так само є ку ар-код, де можна сканувати і ось потрапити на той збір, який ось потрібний для наших військових. І до слова ще і приємний бонус, можна буде сходити в театр, тому що серед усіх тих, хто людей, хто донатить, буде розіграний квиток у театр імені Франка від військових. Друзі, доєднуйтеся. Ну а вам ми вдячні, пане Юрію, за розмову і, звичайно, за вашу роботу, і вам, і вашим побратимам за те, що зупиняєте ворога на нашій території. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», доєднувався до нашого ефіру.